Добрий день, підписчики і гості каналу. Поле сої. Я знімав тут відео, м, у мене на каналі є. Зимою знімав, що, що краще, ора- оранка чи глибокорихлення. Тут, виходить, було е, з одне поле одного фермера, це до другого фермера. Потім вони помінялися, і вже стало одне поле одного фермера. І тут оста- е, з осені було зорано, а тут було зроблено глибокорихлення ж. І ось один фермер посіяв, виходить, в один цей самий день сою, та сама норма, всі добрива, е, хімічний захист, все те саме. Получається, то, що поле стало е, одне. Як ви бачите, зразу видно, тут, де була оранка, тут було рихлення. Тут, як ви бачите, соя, вона листя, листя на неї ще держиться. Ось. Бачите, ще листя зроблена була, виходить, тут десикація. То тут ось на де глибокорихлення, виходить, листя вже нема, осипалося ж. Ну, що я можу сказати, е, що краще, оранка чи на оранки, як ви бачите, бур'яну нема, менше. Получається, тут був бур'ян ти приорюєш, його менше. То тут он багато на глибокорихленні, получається, бур'ян зверху стається, получається, тут треба на рихленні робити вже більше м, хімічного захисту від бур'янів, воно сот, амброзія, ну так, містами є. То на оранки бур'яну менше. Получається, треба менше вже робити там хімічну нагрузку на ґрунт. Тут ми на м, оранки ми бачимо, виходить, вегетація була довша, тому що більше вологи було, ще, як бачите, на сої ще листки держаться. То тут, виходить, вегетація швидше закінчилась, тому що, ну, може, менше вологи було і листя осипалося ж. Як ви бачите, очагами бур'яну більше. Ну, що по сої, по сої, да, хто зна, ну, містами є непогано, але виходить, що тут, ну, була засуха в серпні місяці. І виходить, вегетація була довша, якраз попали під цю засуху, і соя, виходить, засохла ж. То тут, виходить, де на рихленні вегетація швидше пройшла, то тут, ну, вроді як і краще, на мій, на мій погляд. Містами тут ось і більше, більше і стручків, і наче і зерно наповнене, то тут виходить ж Якщо б не засуха в серпні місяці там два тижні було, то може тут так краще було. Ну, як ви бачите, тут чистіше поле, ну, чуть-чуть. І тут, виходить, на е, оранки сої більше зійшло, получа- зійшло більше, густоти більше ж. Тому що, ну, е, коли сівалка сіяла, виходить, вона е, ну, держава видержувала глибину, і на тій глибині було більше вологи, чим на е, рихленні. І на оранки тут вся соя, вона рівномірно йде. Як бачите, вона, ну, рівно йде. То на рихленні, на рихленні, ось у нас ось межа ми переходимо. На рихленні, виходить, не, нерівномірно, десь більше, десь менше, де бур'ян, виходить, і тут, виходить, менше її зійшло. Рідше вона тут. За що того, що вона рідше, і може і краще, що стручкам, ну, більше ж. То тут ось більше є, там он менше. Да, ну, звісно, бур'ян на рихленні більше, за счет бур'яну ті міста вони повипадали, де бур'ян же ж, він потягнув на себе вологу і забрав же ж. Ось так, бачите, он чорне стоїть тут. Що краще, ну зараз е, цей фермер, він переходить на оранку. Е, ну, там не всі поля, ну, багато орає. Получається, від глибокорихлення відходить, ну, може, якісь там поля, поля будуть під глибокорихленням. А так зараз переходить під оранку, вісім років не пахав. Зараз переходить. Ну, ще краще, ну, як так на вид, то краще може оранка, ну тут за що цього бур'яну, осот особливо, який дуже, який ті самий раундап його не взяло. Ну а так, наче по стручках глибокорихлення краще. Хто знає, яка ваша думка. Ну тут ось наглядний приклад. Наглядний приклад, де оранка і глибокорихлення. Даже може чуть-чуть койде містами є і на глибокорихленні трохи і краща соя. Ну, містами вона не, не сплошне, а так ось тут, наприклад, де бур'ян, тут краще, там он менше, там, ну, нерівномірність. Наприклад, якщо по оранки, в принципі, все одинаково і більше, хоча я ось, ну, На мій погляд, що в цьому году оранка показала хуже, хуже, тому що якраз той період, получається, було більше вологи весняної, накопи, оранка накопила за зиму, там, за осінь, за весну більше вологи, чим глибокорихлення. Тому що на глибокорихленні волога пішла в нижні м, слої ґрунту. Вона нижче пішла, тому що рала морила там п'ятдесят сантиметрів і шістдесят сантиметрів глибини, і туди пішла, там пішов, пішла волога. То оранка там, наприклад, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів от на такому уровні було накоплена волога. І вегетація була довша, і потім була засуха. Десь у нас вона попала із тринадцятого до двадцять третього серпня. Жара була така, що взагалі скрутилося. І, як ви бачите, тут виходить, на вид вона краще, ну по завязі, я так думаю, що хуже. Уже ось стручків, ось вони не налилися. А тут, виходить, вегетація швидше пішла і якраз вона успіла набратися, в принципі, ну, так от дивишся. Ось по чотири є. Ось ще вона, вона така соя, ще вона е, сирувата. Дощ пройшов, трохи набрало. А тут рихлення краще, але нерівномірне. Е, чого нерівномірне, ну, може, за того, що структура землі не, не скрізь е, одинаково, десь глибше було рихлення, десь більше, десь так само посів був зроблений. І тут в тому году була е, пшениця, багато було падалішньої пшениці. Дійшло, яка теж витягнула влагу ж. То на ораному там була теж пшениця. Ну там за счет е, переорали її, вона менше і з осені сталося на весну. То тут було більше, то тут треба було побороти зразу пшеницю, то що вона вся осталася зверху, і вона ж не вимерзла, і продовжила вегетацію до самого посіву ж сої. Так що, ну а так, в принципі, ну, Рихлення так, так само має м, право на життя, як і оранка. Ну, кожен рік по-разному, де оранка виіграє, де рихлення. Ну, як якщо правильно, да, е, як сказати, чередувати оранка, чи, ну, кожен по-своєму, е, з рихленням, а з мінімальним обробітком, з ноутілом. Ну, тому що десь щось виіграє, як ви бачите, ось на що я сказав, що пшениця тут була падалишна і була конкуренція сої із сої із пшениці. Вона пшениця витягнула влагу, тому що е, пшениця зверху була після рихлення, якщо була оранка, то оранка більшу часть м, приоралася м, пшениці. Так що, яка ваша думка? Ну, на мою думку, рихлення краще. Ось взагалі місцина хороша тут ось. Ви бачите, скільки стручків, там менше. Ну, і ви бачите, тут непогано. На, на ораному на вид вона краще була, але якийсь період не хватило вологи. Так що, от якраз тут межами стоїмо, от видно краси хорошо. Так що, яка ваша думка по поводу цього, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде. Дякую за увагу.